Я дешевое там выбирал подешевле, а пацаны заменили все на дорогое.
Чуєш, у нас полетів цей карданчик, блін, на в наборі.
Добре, там якраз карданчик.
Два.
Ну.
Два ну. Це хлопці молодці. То нам очень-очень треба.
По инструменту оно.
Ну, да.
Следующее на пикап вам собираем.
Да, тяжко. Я смотрю, то дуже тяжко зібрати зараз. Сейчас уже все.
Сьогодні ми в славному місті Слов'янську передаємо цей прекрасний інструмент всім хлопцям, які боронять нашу країну, 422-й окремий стрілковий батальйон. Дякую вам велике за те, що ви робите. Скажіть, будь ласка, достатньо буде вам цього інструмента? Як ви будете його використовувати, де, в яких умовах?
Цього об'єму достатньо для того, щоб ми могли на полі бою вчасно надавати технічну допомогу нашим транспортним засобам. Але бажаємо розширити свій запас інструменту. Транспортні засоби, на жаль, не нові і маємо потребу в ремонту щоденному. Зазвичай машини виїжджають на один-два виходи. Після цього кожна одиниця потребує найскоршого ремонту для подальшого виконання бойових завдань.
Я хочу сказати вам велике дякую за те, що ви робите. Ми якомога найбільше будемо допомагати з нашими підписниками. Залучайтесь, будь ласка, до зборів, щоб ще більше і більше допомагати нашим хлопцям ту справу, яку вони роблять. А ми будемо допомагати їм, і все буде добре. Крокуємо вперед до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за допомогу.
Вам дякую.
Дякую всім, хто долучився до збору. Дякую.
В основном люди выручают. То ж люди собрали.